Півроку на відродженні і жовто-рожева будівля гостинно запрошує на новосілля. В дворі мами і діти з усього мікрорайону. Новобранці-вихованці вже теж на своїх постах. Найактивніші віршами дякують за садочок, а інші вже освоюють групи. З першого ж дня все за розкладом. І, звісно ж, обід. Малеча із задоволенням наминає борщ із пампушками і розповідає про враження від нової домівки.
Мені тут подобається.
Ну, а що подобається?
Все. Ми грали з машинкою у принца і короля.
У Сашка в перший день в садочку ще й збулася мрія – дати інтерв'ю.
Через телевизор сразу начал думать по микрофон.
Ця група опановуватиме систему Монтесорі. Скоро тут з'являться спеціальні іграшки та приладдя. Малюки самі обиратимуть собі заняття до душі. Вихователь лише асистуватиме їм.
Ця програма направлена більш на таку індивідуальну роботу з дітьми, на індивідуальність дитини. Тобто дитинка займається з такими натуральними матеріалами, тому що там ігри такі більш з дерева зроблені, яскраві. Розвивається сенсорика у дітей, тобто вона засвоює кольори і відтінки кольорів. І це натуральні матеріали, дитина от, дотик, розвиваються пальчики в неї.
Окрім цього, вправність малюки розвиватимуть і за допомогою конструкторів. Тут працюватимуть також із лего-технологією. А ще з двох років вчитимуть англійську та німецьку щодня і безкоштовно. Також розвиватимуть спортивний дух. Тут є і тренажерна зала, і навіть міні-футбольне поле. Все це до послуг двохсот п'ятдесяти дітей. Всі місця вже зайняті.
Збудовано багато будинків, дітей багато, багато молодих сімей. Тому садочки переповнені, але знайшлося місце, ми звернулися і якби записалися, особливих не було складнощів.
Невдовзі місто планує впровадити ще й електронну систему запису в дитсадки, щоб уникнути корупції і зробити базу місць в дошкільних закладах доступною.
Це проєкт, який ми реалізуємо разом з нашими міжнародними партнерами, і можна буде в електронному варіанті будь-кому з киян, не тільки киян, зайти, побачити, де, коли хто став на чергу, в який дитячий садок. Ну а наше завдання – як мога більше їх відкрити.
Голова К М Д А поставив собі за мету, щоб вже за три-чотири роки подолати проблему дефіциту місць у освітніх закладах. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».